Розпорядженням міського голови створено робочу групу. Власне, отець згадував про формат її діяльності, і ми домовилися, що аби максимально прозорою була діяльність цієї робочої групи, про системність прес-конференцій. Я думаю, що наступну таку зустріч ми зробимо, можливо, через місяць, можливо, через 2 тижні, аби інформувати системно про рішення, які обговорюються, які приймаються. Станом на сьогодні проведено 4 засідання робочої групи. Ми активно працюємо і дискутуємо над питаннями, які є в порядку денному. Зокрема, це питання, які стосуються і ознакування, питання, які стосуються інфраструктурного, урбаністичного розвитку. І я думаю, що в найближчих зустрічах ми зможемо говорити вже про більш практичні речі. Зважаючи на те, що за останній час музей має достатньо високу динаміку розвитку, дякуючи отцеві, бачимо багато цікавих напрямків, які розвиваються також, тому важливо в синергії зрозуміти, яким чином ми зможемо вибудовувати і рухати стратегію вперед. Так коротко з мого боку тоді. Дякую.